Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар, і сьогодні ми про що поговоримо? Про Starknet, тому що вони запустили нові квести, де можна мінтити NFT. Кожна NFT – це нова транзакція у Starknet, тому якщо ви давно не прогрівали свої кошельки, це чудова можливість. Думаю, дуже детально про Starknet розповідати не потрібно, тому що у мене по ньому вже було окреме відео, тут вам закріплю, обов'язково переглядайте, тому що у цьому відео ми купляли домен, ми використовували офіційний міст, на свапалках свапали, додавали ліквідності і мінтили NFT, тому там дуже цікаві активності та круті. Для того, щоб прогріти свій кошель, обов'язково це відео переглядайте, а тоді вже можете переходити до квестів, які ми сьогодні будемо виконувати. Особисто у мене є трійка моїх улюблених ретродропів. Це Layer Zero, в якому я вже лише підтримую активність, нові кошельки не створюю, ZK Sync та Starknet. В Starknet інвестував сам Віталік Бутерін, а цей чувак будь-куди інвестувати не буде. Тому сьогодні, друзі, виконуємо квести, покажу вам все, як робити, і обов'язково переглядайте інші мої відео по ретродропах, якщо вам цікава ця тема. Отож, переходимо на сторінку квестів і одразу можемо побачити, що нам потрібно або Braavos, або Argent X, і одразу наперед забіжу, нам ще потрібно буде домен від Starknet ID, ось тут. Тому ви обов'язково повинні глянути попереднє відео, щоб ці всі активності зробити і вже бути готовим до цих квестів. Тож, якщо ви подивились попереднє відео, тиснемо Connect Argent X. У мене зразу підтягнуло його по домену, зразу скажу, що нам потрібно ефір на комісію, ефір в мережі Starknet, де його взяти. Його можна свапнути через офіційний міст, знову ж таки, я показував це в попередньому відео, як робити. Але, здається, ми стали забувати, що у нас є такий прекрасний бот, по якому у мене є теж окреме відео, зверху закріплю, як завжди, в якому ви можете буквально на декілька доларів купити потрібний токен для комісії. Наприклад, ось тиснемо Ethereum ERC20 або Layer 2, і в нас тут можна купити навіть ZK Sync, Base, Linea, Arbitrum Nova, Starknet, ZK EVM, навіть тестовий ефір Goerli. Як на мене, це дуже зручно, тому що, наприклад, якщо вам не потрібно там 20-30 доларів закидати, а тут нам на комісії буквально буде 1 долар потрібно, це можна зробити через бота. Так, тут завищена ціна, але ще раз кажу, кому так зручно, кому підходить, я часто сам його використовую. Тому якщо не хочете закидати 5, 10, 15 доларів, 1 долар, 1,5 долара, здається, тут навіть від 20 центів можна закидати. Тому користуйтеся, посилання теж залишу під відео. Отож, Argent X є, домен у нас є, ефір трошки на комісії у нас є. Переходимо до першого квізу. В кінці кожного квізу ми будемо мінтити NFT-шку. І перший квіз у нас Starknet Giga Brain Quiz. Тиснемо Start Quiz ще раз. Перше запитання What is Starknet? Вибираємо ось це An Ethereum Layer 2. Тиснемо ОК. Наступна відповідь це Stark Mathematic. ОК. І остання відповідь ось ця. Тиснемо ОК. Тиснемо Go back to the quest. Ідемо до другого квесту. Start Quiz. Тут у нас Stark Require. Окей. Тут у нас ось це. Окей. І останнє у нас ось це конкретно з 10x в кінці TPS, тому що тут вони схожі. Окей. Back to quest і проходимо третій останній. Тут to promote.
Окей. Тут Voting has a, тут Transactions Fees, окей. Тут Starknet Improvement є. І тепер тиснемо Get Reward і мінтимо нашу NFT-шку. Комісія, як бачите, ось 8 центів. Confirm. Є. NFT-шка змінчена. Тиснемо сюди. Переходимо до наступного квесту. Давайте тепер вже швиденько, я просто не буду говорити, буду клацати, ви будете дивитися і відповідати за мною. Також ці відповіді для зручності я продублюю в телеграм-каналі під постом, де опублікую відео. Externally owned, they lack a wallet which Argent Browse. Йдемо до наступного. It enables, fee abstraction allows, it allows, session keys. Є, і ще далі. It uses, окей. Тут лише два запитання. Тут a self. Окей. Go back to the quest. Мінтимо ще одну NFT-шку. Це круто, тому що мінт кожної NFT – це нова транзакція в Starknet, тим самим прогріваємо собі кошель. Go another quest. Є ще два квеста, помимо цього. У цьому потрібно мати домен. Тиснемо Verify. Домен є, підтягнуло одразу. Верифікуємо Twitter і Discord. Start Verifying. Ось тут мене перекинуло на цей профіль, і тут треба верифікувати буде ось тут мій Discord. Окей. Authorization. Так, Discord верифікував. Є. Тепер ось це завдання. Тут просто потрібно follow на Starknet квести зробити. І Starknet ID Tribe Quiz. Тут буде у нас N Identity, тут буде приставка Stark, тут буде to verify that. Є. І мінтимо нашу NFT. Confirm. Є. І останній квіз з ось цим прекрасним деревом, сакура якась. Квіз. 9 hours. 47%. My English is perfect. І ось тут останній Increase me focus. Окей. Далі. Follow. Повертаємось. І retweet. Verify. Можна лайкнути і ретвітнути. Репост. Окей. Повертаємось. Чекаємо, доки зарахує. Як бачите, вже 33 тисячі людей зробили цю активність. Тиснемо Get Reward і мінтимо останню четверту NFT. Complete another quest. Є. Ось тут, якщо натиснути My Land, ми бачимо внизу ось є ці NFT, які ми помінтили. Вони і так прив'язані до гаманця Argent. Я думаю, друзі, що ці квести будуть обновлятися. Я не знаю, чи є сенс робити їх, наприклад, на усіх своїх мультиаккаунтах, але на основі я би їх зробив точно. Цих квестів точно буде більше. Апдейт я буду робити в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати. Ну і взагалі не варто пропускати активності від проекту, який напряму каже, що у них є виділені токени для ранніх юзерів. Таке сьогодні вийшло у нас відео, друзі. Дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.